Усім привіт! Перед відео я хотів би подякувати усім тим, хто підтримує мій канал фінансово. Особливу подяку хочу висказати Ромкоту та Андрію Круглику. Друзі, якщо хтось з вас ще захоче підтримати мою працю фінансово, то реквізити я залишу в описі до відео та у закріпленому коментарі. Оскільки армія Німеччини була урізана, Гітлер не міг більше залишатися у ній після війни, але він продовжував працювати на армію як агітатор. Після війни у Німеччині комуністи влаштували революцію, та уряд був стурбований комунізмом загалом. Так що Гітлеру було доручено шукати та доповідати про всі політичні партії, які могли протистояти комунізму. І нова партія, названа Німецька робоча партія, заполонила все червоними прапорами. Гітлер на самоті прийшов на одну з зустрічей, але виявив, що вони не комуністи, а радикальні праві. Вони поділилися своїми радикальними поглядами з ним, і Гітлер покинув армію та вступив до них у партію. Його неймовірні ораторські здібності вразили членів партії та її лідерів, і він дуже швидко виліз на вершину. Він вирішив, що партія потребує зміни іміджу, та перейменував її в Націонал-соціалістичну німецьку робочу партію, або скорочено наци. Також він змінив кольори партії. Нацисти проводили політику, яка не дуже сильно виділяла серед інших партій, але Гітлер робив дуже сильні заяви, обіцяючи повернути Німеччині колишню міць за допомогою скасування Версальського договору та об'єднання всіх етнічних німців у одну країну. Ще він казав, що тільки чисті арійські люди зможуть стати громадянинами, та всі євреї перестануть ними бути. Ці ідеї були досить звичайними для радикальних правих рухів, але саме особистість Гітлера дозволила нацистам стати на вершину всіх радикальних правих партій. Багато з цих партій мали воєнізовані загони, та нацисти не відрізнялися від них. Гітлер створив загони захисту залам, гімнастичні спортивні дивізії та штурмові загони. Їх роботою був захист зустрічі нацистської партії та залякування політичних опонентів, і вони часто влаштовували бої з комуністами на вулицях. Оскільки союзники скоротили максимальний розмір армії, дуже багато військових стали безробітними. Їм подобалась нацистська ідеологія, і вони приєднувалися до штурмових загонів, які ставали все більше і більше. Новий демократичний уряд, сформований після Першої світової війни, був дуже слабким та неефективним. Щоб виплачувати репарації союзникам, вони друкували все більше грошей. Але проблема друкування грошей була в тому, що це не дає у висновку більше грошей, а просто робить гроші менш цінними. Так що поки країна друкувала все більше грошей, курс падав все більше. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році один американський долар коштував чотири з половиною німецької марки. Але вже в грудні тисяча дев'ятсот двадцять третього року один американський долар коштував майже чотири з половиною трильйонів марок.
Хліб коштував двісті мільйонів марок. Купюри ставали дедалі все більш дешевими. На жаль, навіть з такою економічною кризою країна все ще за всіх сил намагалася виплачувати репарації. Французів це розлютило, і вони окупували Рур, місцевість повну заводів, та забрали все там собі в якості виплати. Вони поводилися з німецьким народом жахливо, і приблизно тридцять німців загинули під час окупації. Німці були розгнівані. Гітлер подумав, що це ідеальна можливість для початку революції. В листопаді тисяча дев'ятсот двадцять третього року, натхнений якимось дивним лисим чоловіком, що зробив щось подібне рік тому, Гітлер штурмував зал засідань та закликав всіх на революцію проти уряду. З тими, хто його підтримував, він маршував вулицями Мюнхена, сподіваючись, що поліція стане на його бік. Але вони не стали. Гітлер постав перед судом за зраду, і він повинен був бути засуджений на довічне ув'язнення. Але суддя, який мав праві погляди, дивився на те, яким милим та гарним йому здавався Гітлер. Адольф знав суддю та знав, що він буде поблажливий. Так що він використав всі можливості для неймовірних промов аж до самого кінця суду. І в результаті його посадили всього на п'ять років, але по-справжньому він сидів у в'язниці лише дев'ять місяців. І коли я сказав в'язниця, то я мав на увазі милий на вигляд готель. Залишаючись тут, у нього було багато часу для написання книги. Всією цією справою зацікавилися ЗМІ, і вони зробили Гітлера відомим. Адольф та його радикальні ідеї пронеслися по всій Німеччині. Але середньостатистичному німцю все ще було пофігу на нього на виборах в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. Партія нацистів набрала всього два з половиною відсотка голосів. Багато хто все ще був наляканий жорстокістю і стріляниною на вулицях, і тим, що Гітлер не був політиком, але нова криза змінила все. Щоб допомогти Німеччині виплачувати репарації, Америка дала їй у борг кредити. У жовтні тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року відбувся біржовий крах на Уолл-стріт, та Америка захотіла, щоб їй повернули гроші. Економічний тиск на і так ослаблену Німеччину був нестерпним. Безробіття стрімко зростало, бідність була увсюди. Німеччина була хвора, і всім було очевидно, що новостворена демократія не працює. Перед обличчям кризи Німеччина почала рухатися у бік радикалів. Якщо ти був німцем і ти хотів змін, ти вибирав між комуністами та нацистами. Гітлер заявив, що він єдиний, хто може повернути Німеччині колишню велич. Нацисти використовували пропаганду, щоб зробити Гітлера великою та могутньою людиною, і дали Німеччині відчепенців для звинувачення. У всьому обіцянка сильного диктатора була ковтком свіжого повітря для німців після багатьох років невдач демократії. Хтось був не згоден з його радикальними поглядами, хтось із расизмом, але все одно вони йшли голосувати за нього. Деякі взагалі не розбиралися в політиці і йшли за набираючим популярність рухом. Вибори за виборами нацисти ставали все більш популярними, поки в тисяча дев'ятсот тридцять другому році нацисти не стали найбільшою партією парламенту. Гітлер вірив, що він мав призначення стати великим рятівником Німеччини, і він почав страждати від манії величі.
Адольф вирішив стати президентом, але не дивно, що програв дуже популярному генералу Першої світової війни Паулю фон Гінденбургу. Але він все ще був лідером найпопулярнішої партії, тож він зажадав від президента зробити його канцлером. Гінденбург не хотів цього робити, дивлячись на те, яким Гітлер був расистом. Але роботяги зажадали призначити Гітлера канцлером, лякаючи тим, що перейдуть на бік комуністів. Та лідер центральної партії фон Папен, який у таємниці домовився з Гітлером, сказав Гінденбургу: «Як щодо того, щоб зробити Гітлера канцлером, а мене віце-канцлером, і основна робота буде на нас, консерваторах. Таким чином я зможу зберегти свою владу. <clears throat> Ми зможемо зберегти нашу владу та контролювати Гітлера як малесну злісну маріонетку. Що може піти не так? І як показав час, все. Гітлер став канцлером Німеччини в січні тисяча дев'ятсот тридцять третього року, але він все ще не був диктатором. В лютому будівля німецького парламенту була підпалена. Історики досі не впевнені, хто це зробив, і все одно багато думають, що це зробили нацисти. Та Гітлер звинуватив комуністів та змусив президента видати наказ, який дозволяє заарештовувати всіх комуністів та інших політичних суперників. Комуністи та інші були відправлені в концентраційний табір Дахау, і в той же час уже старий президент Гінденбург помер, даючи Гітлеру хорошу можливість. Він ввів до парламенту закон, що дозволяє приймати всі майбутні законні рішення. З політичними опонентами у в'язниці та залякуванням решти закон пройшов. Через всього два місяці після становлення канцлером Гітлер став диктатором. У нього все ще була одна проблема. Лідер штурмових загонів хотів, щоб вони стали частиною регулярної армії, але регулярній армії не подобалась ця ідея. Гітлеру потрібно було заручитися підтримкою професійної армії більше, чим галасливим та п'ючим штурмовим загоном. Тож вночі першого липня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року Рьом та інші члени штурмових загонів були вбиті. Тепер вся влада була зосереджена в його руках. Політики та незгодні з ним залишилися в минулому. Журналісти, які писали про нього негативні статті, та навіть один хлопець, який зробив абсолютно нічого, були вбиті. У деяких випадках навіть їх сім'ї були вбиті. Наскільки відомо, близько двохсот людей було вбито у тому, що зараз більше відомо як Ніч довгих ножів. Армія, яка була повністю задоволена тим, що її більше ніхто не намагається замінити, давала повну підтримку Гітлерові. Його влада тепер була абсолютною. Життя в Німеччині сильно змінилося. Свобода слова, емоцій та публічних висловів була похована. Євреї були затовровані, та їх бізнес бойкотували. Та як підсумок, Гітлер відправив шість мільйонів єврейських чоловіків, жінок та дітей на смерть в концентраційні табори.
Сотні тисяч були стерилізовані через фізичні та психічні недосконалості. Гітлерівська молодь стала способом для промивання мізків молодим людям. Хлопчики, натреновані боротися та вбивати, поверталися з таборів жорстокими. Дівчаткам говорили, що вони повинні народжувати якнайбільше чистих арійських дітей. Іноді вони поверталися з таборів вагітними. Коли їх батьки були в жаху зі зрозумілих причин, їх діти погрожували їх віддати в гестапо, як тих, хто стоїть на шляху величі Німеччини. Стандартне привітання було змінено, і ти міг вирушити до табору за його невикористання. Цей шлях робив усіх підтримуючими нацистів. Якщо будеш проти Гітлера або будеш висловлювати незгоди, ти в будь-якому випадку опинишся у концентраційному таборі. Німецький націоналізм полонив молодого Гітлера. Радикальна ідеологія та антисемітизм росли в молодому хлопчику, який виживав на вулиці. Поразка Німеччини в Першій світовій війні наповнила його ненавистю та бажанням помсти. Політичне життя змусило вірити його в те, що він Бог. І сотні тисяч людей, які вірять у нього, закріпили це. Незабаром його агресивна зовнішня політика приведе світ до другого трагічного глобального конфлікту, також відомому як